Е, Шановні громадяни Автономної Республіки Крим, Автономна Республіка Крим є невід'ємною частиною України. І це записано в Конституції України, це записано в відповідних державних актах України. Якщо ви хочете бути е, поза Україною, то все це треба проводити в рамках діючого законодавства і українського, і міжнародного законодавства. Якщо є бажання відділитися або провести е, так звану самостійність, то вам треба звернутися до всього народу України.
Хотелось бы в этот тяжелый период и в нашей истории, в вашей истории, в вашей жизни обратиться к вам, к вашему сознанию, к вашей памяти, к вашему восприятию нашей жизни, нашей совместной жизни. И сейчас возникает странный вопрос. Крым – это будет соседнее государство. Очень не хотелось бы того, чтобы вы сделали этот выбор. Хотелось бы, чтобы мы и вы продолжали мирно сосуществовать. Но хотелось бы верить, что это будет, и что голос народа, голос разума все-таки возьмет свое. Удачи вам, счастья нам всем.
Для мене Крим давно вже став рідним. Е, Я щоліта буваю в Коктебелі, бував. І для мене це е, мудрі е, гостинні люди, це прекрасне море, це музей Волошина, це місце, де наш земляк, уроджений з Житомирщини Корольов, випробовував свої літальні апарати, це майже поруч, це завод конячних вир, коньяків шикарний. І я не можу собі уявити, що усе це, частинка України, стане тепер для України чужою. Я не вірю в це. Я надіюся на те, що кримчани, жителі Криму скажуть своє розумне слово, і Україна залишиться неподільною, непорушною, що ніщо і ніхто, як би не хотів хто з політиканів, не порушить територіальну цілісність нашої України.